Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани, зорі сургучеві, заглядає в шибку казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, колиско. Синову гойдати, припливайте до колиски лебеді, як мріє, опустіться, тихі зорі, синові підвіє, темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилам ти і рожевим пір'ям, лоскотали марево. Золотим сузір'ям, виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмальні смеркання мавки, чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності і любові. Будуть тебе кликать. У сади зелені, хлопці, в чорночубих диво наречені, можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна, тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата. Та не можна рідно, матір вибирати, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть. Тугою прощання душу залоскочить. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна, тільки батьківщину.